Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Буквально щойно, через кілька хвилин тому назад, закінчилася церемонія вручення вірчих грамот послами тридцяти двох країн, які акредитовані в Москві, воєнному злочинцю Путіну. Хотів би з вами поділитися, поділитися деякими своїми враженнями від цього дійства. Ну, спочатку по формі. Я сам працював послом, знаю, що означає вручати вірчі грамоти, як це все відбувається. І скажу вам відверто, ну, в таких ситуаціях поведінка того, кому ти вручаєш вірчі грамоти, свідчить про ставлення до тебе. Що я маю на увазі? Зазвичай це відбувається таким чином. Призначений посол прибуває до резиденції президента, вручає йому вірчу грамоту від свого президента, де написано, що прошу вірити словам посла, так само, як і моїм. Внизу цієї вірчої грамоти стоїть підпис президента твоєї країни, ти її передаєш. Це церемоніальна, так мовити, процедура. Але потім, після того, як це все відбулося, ну, зазвичай, так прийнято в усіх нормальних цивілізованих країнах, президент запрошує, запрошує посла, який щойно вручив вірчі грамоти, на коротку бесіду. Інколи там протоколом передбачається там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. В разі, якщо президент виявляє зацікавленість, то вона може бути і двадцять, і тридцять, такі випадки бували. Ну, одним словом, відбувається контакт посла з найвищою посадовою особою держави. Під час цього контакту, до речі, так само його досвідчені посли використовують для того, щоб донести до глави держави певні меседжі, які важливі для, для передачі. Одним словом, зав'язується нормальний політичний контакт. Ну, скажу вам відверто, що коли я працював послом в Австрії, у мене були, були справді дуже добрі особисті стосунки з тодішнім австрійським президентом, з яким, ну, справді склалося з першої розмови. <clears throat> І це потім давало можливість просувати ті чи інші ідеї, зустрічатися на різних заходах, підтримувати діалог. Одним словом, використовувати цей канал для того, щоб доносити до найвищого керівництва держави речі, які потрібні для твоєї країни, яку ти представляєш. Що ми бачимо сьогодні в Кремлі? Ну, вибачте за це слово, але я скажу, що зігнали тридцять двох послів.
Навіть уже в один ряд місця не вистачило, їх побудували таким каре, літерою П. От, і як це відбувалося? Посол з своєю вірчою грамотою підходить до воєнного злочинця Путіна, йому чомусь кланяється, от, передає йому цю вірчу грамоту, фотографується з ним і повертається на своє місце. Що мене, чесно кажучи, дуже вразило, що там серед цих послів було багато представників європейських країн, які, попри все, тиснули руку цьому воєнному злочинцю. Не знаю, як би я поступив, ну я ніколи не був би, правда, послом Росії, от, але не знаю, мені би це було гидко. Просто особисто, як людині, яка прекрасно розуміє, що творить цей воєнний злочинець, і як на це все треба реагувати. І, до речі, ці країни правильно реагують. Ну, але поза тим, давно я, чесно кажучи, вже пропонував нашим західним партнерам знизити рівень дипломатичної представленості в Росії до рівня тимчасових повірених. Тобто навіть у такий дипломатичний спосіб продемонструвати своє ставлення до цього фашистського режиму. На превеликий жаль, ситуація залишається такою, якою є. А послам, які фактично нічого там не роблять, тому що відносин як таких нема чи майже нема, ну хіба що залишається передавати в центр інформацію про те, що прес-алкаше цього відомства, Міністерство пропаганди, яке колись було Міністерством закордонних справ, в черговий раз облаяла чи то прем'єр-міністра цієї твоєї країни, чи президента, чи міністра закордонних справ, чи якусь іншу посадову особу, бо, власне, і іншим, ну, якщо говорити про європейських партнерів, ця робота нічим і не завершується. Ну, а тепер, по суті, Пєсков перед цим, ну, просто вистрибував штанів, казав, що буде якась, ну, дуже важлива, вікопомна промова, що Путін там поділиться якимись своїми особливими думками і таке інше, таке інше. Ну, вийшов насправді пшик, моє особисте враження, тому що, тому що Путін зрозумів, що треба, ну, так би мовити, піджати хвіст. Він почав з того, що розповідав, яка зараз складна ситуація в світі, як він змінюється, і що зараз замість діалогу відбуваються, ну, дуже-дуже ганебні речі насправді. Виявляється, що зараз є країни, які диктують, які приймають рішення, не радячись з ніким іншим. І це дуже-дуже погано. Ну, всі зрозуміли, хто е, вміє слухати і аналізувати, що йшлося, безумовно, про Сполучені Штати Америки. Але жодного е, слова, жодної реакції на те, а що ж сталося в Венесуелі, а що сталося з російськими танкерами, і не тільки російськими, в Атлантичному океані, а е, що ж відбувається е, в Ірані і тому подібне, і так далі. Жодного слова. Просто, е, так би мовити, обозначив свою позицію, але побоявся сказати, що ж відбувається насправді. А насправді відбувається те, що його і його російську недодержаву, недоімперію ставлять на, на ну, власне, заслужене місце, там десь в кутку. Те ж саме стосувалося і пасажів, які торкалися європейських справ. Він висловив жаль, що, мовляв, зараз європейська політика, ну, насправді, ну, він не сказав слово ворожа до Росії, але така, яка потребує значного покращення, а теперішній поганий стан відносин зовсім не залежить від Росії, а залежить від цих країн, які припинили контакти. Ну і продовжував оцю всю свою політичну маячню, яку він традиційно розповсюджує, звинувачуючи всіх і вся в всіх можливих гріхах. Ну і, очевидно, не обійшлося без заложеної тези про те, що безпека має бути неподільна, що їх обманули, що їм обіцяли, що НАТО не буде просуватися на схід і цього не дотрималися, що саме те, що їх обманули, і стало причиною фактичного нападу, ну не фактичного, а реального нападу Російської Федерації на Україну, і що, і тут найголовніше, що якщо Україна не погодиться на російські ультиматуми, то ми будемо продовжувати вести війну. Оце і є, мабуть, ключовий меседж, який Путін передає Трампу напередодні того, що відбуватиметься наступного тижня в Давосі, коли відбудуться серйозні переговори між європейцями і українцями з американським президентом. Тобто, в черговий раз воєнний злочинець Путін посилає Трампа за відомою адресою. І це на тому тлі, що Трамп чомусь знову, якась у нього, мабуть, чергова е, форма повернення нелюбові до України, звинувачує Зеленського, що він начебто менше зацікавлений в тому, щоб завершилася війна, і знову хвалить оцього воєнного злочинця Путіна, який, повторюю його ще раз, посилає подалі. От такі, дорогі друзі, перші враження від цієї заяви. Тобто, хвост з одно, хвіст з одного боку Путін заховав, підтиснув його, боїться його показати, але з іншого боку не прямо говорить про те, що я з своєї абсолютно неадекватної позиції сходити не буду. Отже, я думаю, що тим, хто проаналізує цю заяву за океаном, треба робити висновки. І робити їх, ну, майже, майже негайно, бо далі тягти всю цю історію це, значить, допомагати Путіну продовжувати цю війну. Те ж саме треба зробити і нашим європейським партнерам, і нарешті зрозуміти, що всі ці надії на якісь умовляння, на якісь переговори, на якісь дзвінки з Путіним нічого не дадуть. Треба рішуче братися за справу, треба допомагати Україні в озброєннях, і саме українські санкції по нафтогазовому комплексу, по військово-політичному комплексу, по військових об'єктах і будуть запорукою того, що у Путіна скоро не залишиться ресурсів для ведення війни. Оце і буде найкраща безпекова гарантія і для України, і для Європи, і для всього світу. Ну а перспективи Путіна, я думаю, вже для всіх очевидні. По ньому плаче Гаазький суд, Гаазький трибунал і Гаазька тюрма. тюрма. Так що побажаємо, щоб саме так сталося і щоб двадцять шостий рік нарешті став переломним в тому розумінні, щоб російська недоімперія нарешті розвалилася. А це і буде перемогою України. Слава Україні!